Українські бійці 109-ї окремої бригади територіальної оборони зафіксували, як бойова машина Бредлі розправляється із російською БМП, прикриваючи оборону української піхоти.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Як кажуть бійці, російська беха намагалась прорватись просто на наші позиції. А українська Бредлі не просто веде вогонь, а постійно перебуває в русі, маневруючи на полі бою та розстрілюючи русню із різних локацій. Бійці кажуть, що Бредлі – це просто розкішний апарат.
Коли ж ми говоримо про артилерію, то зараз у нас є можливість безпосередньо поспілкуватися з офіцерами, які знають значення гармат на полі бою. І зараз до нас долучається Денис Нагорний, це майор НГУ, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Там ворог намагався проводити наступальні дії насамперед в районі Богданівки, Іванівської, Кліщіївки. Пане Денисе, вітаю вас на каналі «Еспресо», якщо зараз бачите і чуєте.
Так, звичайно, доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі.
Радий бачити і чути. От що зараз у вас відбувається навколо Бахмуту? Буквально там вчора була інформація, що там противник намагався проводити наступальні дії з використанням танків, бронетехніки. Він зазнав суттєвих втрат. Я не знаю, чи це було в зоні відповідальності вашої бригади, чи поруч. Розкажіть, що відбувається в вашій зоні.
Безперечно, я підтримую ваші слова щодо того, що FPV-дрони доповнюють дії артилерії. Чому? Тому що кількість снарядів, яка використовується по бронетехніці і безпосередньо по живій силі противника, тобто по штурмуючій піхоті, в великій кількості зменшується. Але наступи, вони переважно згуртовуються на даний момент на напрямку Веселого, на напрямку Кліщіївки, Андріївки, а також на напрямку Часового Яра в загальному. Тому що противник на даний момент ставить собі за мету вийти на рубіж каналу Сіверський Донець-Донбас, тобто за рахунок тої кількості нагнаної піхоти і максимально зберігаючи свою бронетехніку, рідко застосовуючи її безпосередньо в таких от великих штурмах, він хоче досягти якоїсь певної переваги, певного успіху. На даний момент такої переваги в нього немає, тому що більшість бронетехніки, яка застосовується противником під час наступальних дій, вона вражається нашими діями нашої роти безпілотних авіаційних комплексів, тобто діями наших FPV-шників, діями піхотинців, діями артилеристів. І в загальному 99% їхні наступи захлинаються. Незважаючи на те, що вони намагаються накопити велику кількість тих штурмових груп, які погано навчені перед переднім краєм, застосувавши їх як гарматне м'ясо. І вже після того, як гарматне м'ясо себе ісчерпало, російським словом, то далі вже йде безпосередньо, намагається задіюватись бронетехніка, як, наприклад, на нашому напрямку 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Тобто спочатку намагаються якісь дії робити, це саме гарматне м'ясо, тобто шторм Z, мобілізовані, а далі вони намагаються там пару танків викатити, декілька БМП для десантування піхоти, щоб мати якийсь певний успіх, якийсь певний результат. Благо тому, що є певна кількість дронів, благо тому, що вони завчасно виявляють противника, і ми можемо навестися, уразити певні цілі у взаємодії з FPV-шниками. Та кількість противника, яка штурмує нас, не доходить в основному до нашої піхоти.
Пане офіцере, хотів запитати, зараз ви, в принципі, начальник штабу артилерії цілої бригади, і зараз з'являються оці FPV-дрони.
А якщо і доходить, то
Чи вже в плануванні бойових дій вже знаходиться місце? Зокрема, там спочатку діють підрозділи FPV-дронів, а потім вже включається артилерія, і цей процес вже, ну, в форматі таких нових тактик використання вже апробований і розписаний по всім ланцюжкам бойового наказу. Це вже відбувається на практиці?
звичайно, тому що, по-перше, це економить боєприпаси, яких і так не дуже багато, їх вистачає для оборони, не вистачає для певних наступальних дій. Це дозволяє, як сама тактика відбувається? По-перше, вилітає сам дрон, який спостерігає безпосередньо за переднім краєм. За переднім краєм і за глибиною, тобто в тил противника. Далі вже визначається, чим доцільніше уразити, чим точніше. Тобто мова йде не про кількість виконання завдання, як в радянських книжках писалося, що там, наприклад, на один там взводний опорний пункт треба, там, грубо кажучи, 200 боєприпасів вивалити.
580.
Так, ну, грубо кажучи, <laughs> в загальному. А просто от є там, наприклад, там або група піхоти, або та ж сама бронетехніка, яку доцільніше уразити або одним дроном, або там певною кількості боєприпасів. Тобто це елементарна економія і елементарна дія на якість, не на кількість. І, звичайно, це все прописується в наказах, тобто в ланцюжку управління, який безпосередньо діє через органи управління.
А от коли зараз погані метеоумови, коли сніг, вітер, чи означає це, що на перший план все рівно тоді виходить артилерія, міномети і гармати, а дрони вже тоді на другорядних ролях?
Ну, міномети, я скажу так, що в 60% міномети – це як основний засіб командира піхотного батальйону любого, тобто мотопіхотного, механізованого батальйону, вони в 60% використовуються незалежності від погоди. Тобто по якимсь там групам піхоти, розбираючи бліндажі, певні цілі для досягнення тактичного успіху на день. А погода, звичайно, впливає. І якщо ми бачимо, що є можливість підняти дрон і використати дрон, ми, звичайно, його застосовуємо, тому що на даний момент дрони – це більш точніша зброя. І суть в тому, що да, їх дуже мало, їх не вистачає. Да, ми там намагаємося відкривати збори на дрони, якось більш забезпечувати. Але якщо така можливість відсутня, то доводиться застосовувати певну кількість боєприпасів для певних там тактичних дій, відбиття штурму, наприклад, або підтримки нашої піхоти в обороні.
Пане Денис, а чи використовуєте ви якісь там закордонні зразки мінометів чи гармат? Тому що, чому про це питаю, зараз багато публікацій в закордонній пресі, що велике навантаження на оці закордонні вироби, і виникає питання обслуговування, ремонту, запасних частин і таке інше. Як у вас з цим, виходячи з вашої практики використання там мінометів і гармат?
Якщо брати з практики, да, звичайно, в нас в більшій кількості це, так би мовити, радянський автопарк гармат і стволів. І в меншій кількості, хоча ми, безперечно, вчилися і застосовували на таких от гарматах, як три сімірки, на таких от гарматах, як ФН-70, працювали наші хлопці, то да, їхні гармати для початку не були такі, як радянські. Да? Казали, що радянський вдарив кувалдою, воно стріляє. А в них, да, вони потребують обслуговування, певна температура впливає на них.
Там багато було таких нюансів, які доводилося вже в практиці бойових дій, в наших реаліях, в наших умовах докручувати, я кажу, допиліть напильником, і буде вам щастя. І, в принципі, да, от ці моменти, що треба було доробити, ми їх пристосували під свої умови, і та кількість гармат, яка спочатку дещо виходила зі строю, на даний момент працює ідеально, як пісня.